YouTube буквально завалений рецептами котлет від класичних до екзотичних, але ми все одно вирішили поділитися і своїм. Бо він перевірений роками. Котлети виходять дуже ніжними, соковитими і, що важливо, м'ясними. А який неймовірний аромат, не передати словами. Процес приготування починаємо з фаршу. Беремо перекручене м'ясо, краще ошийок, і додаємо розмочений хліб зовсім трохи. Все ж ми готуємо м'ясні котлети, а не хлібобулочні вироби. Наш головний секрет – багато цибулі. Це не просто інгредієнт для об'єму, це джерело соку. Завдяки такій кількості цибулі котлети стають неймовірно соковитими, а їхній смак набуває легкої, ледь помітної солодкості. Це той самий домашній багатий смак. Далі все по класиці. Додаємо яйце, сіль, перець, перемішуємо та вибиваємо. Робити це потрібно добре, щоб вони стали пухкішими. Формуємо котлетки і на пательню. Смажимо або в чистому вигляді, або паніруємо в борошні на середньому вогні, щоб добре просмажилися. Котлети з такого фаршу також можна приготувати на пару в мультиварці. Нам дуже подобається такий спосіб приготування. Котлети неймовірно ніжні і дієтичні. Ось такі котлети у нас виходять. Вони добре тримають форму, але при цьому залишаються щільними та неймовірно м'якими. Котлета буквально розпадається від ніжності, а не від великої кількості хліба. Хочемо наголосити, що велика кількість цибулі дає стопроцентний результат по соку. Жоден інший інгредієнт, на нашу думку, цього не здатен забезпечити. Саме завдяки великій кількості цибулі не треба запечатувати сік в котлетах паніровкою, сухарями чи борошном. Звичайно, після кожної сковорідки котлет пательню потрібно протирати. Котлети за нашим рецептом – це не просто котлети, це насолода. У кожної господині є свої секрети приготування котлет. Будь ласка, діліться ними в коментарях та підписуйтесь на наш канал. Смачного!